У мене сьогодні такий день. Колись він був дуже радісний. Ну, а сьогодні так уже 50 років назад у мене родилась дочечка Наталочка. Але вже третій день народження проходить без неї. Ну, а ми продовжуємо жити. У них різниця з Вікою виходить Віка 25 квітня, а Наталочка 27-го в мене родилася. Ну, це б їй було 50 років. Мені зараз 71, а їй би було 50 років. Та, на жаль, її вже нема на цьому світі. Вивісила білизну, телефонує Наталя. Тоня, в тебе є крохмал? Кажу, та є, ну тільки не пачка, а там у баночці скільки. Та мені 1,5 ложки. Добре, кажу, зараз принесу. Ну і я забираю Фенді і понесу їй крохмал. І якраз я накопаю незабудки, і там в неї очіток такий, в мене якийсь він негарний є у мене він, я його як агресора прибираю, а в неї такий маленький, хороший, то я, він прям не в трояндах, а окремо росте, то я викопаю. Ну і зараз я беру Фенді, <laughs> іди сюди, моя хороша. Стоять! Чудо! Ти не хочеш додому? Ось гарнюня така. Ти не хочеш додому? Ой, ти, мабуть, і не сипешся сьогодні. То я її віднесу додому і швиденько схожу, ну і потім буду працювати. Ранку.
Привіт.
Ти каже, в тебе є крохмаль? Кажу, та є трішки. Ну, оце принеси, будь ласка. А що вона тут робить? Ліля вчора їй дрожжі дала. А вона каже, це намек на те, що
Що треба зробити пироги?
пироги. І оце, дивіться, вона працює.
Щас я бігом чуть-чуть хоч, бо воно ж захолоне.
Ну, давай, давай. Ага, та, да, я що ж, а я потім піду туди, накопаю, що мені треба, і пішла далі. Ну, зайкою я привіталася там, не знімала його, він такий щось, ну, боїться, дуже боїться, але тіло тут воно так гуде, що й Фенді не могла
Та він дуже боїться. Та воно, це ж не самоліт, це ж вертольот летить.
Самольот, самольот з отим носиком гострим, ну, я вже знаю, Саша ж мене твій навчив розлічать.
Самоліт, а я думала вертольот.
Да. То я вже, знаєш, спокійніша. А от ночі ту грозу я її не чула. Ні, я думала, що це вже все. Це вже летить і бомбить, і думаю, ну і що, вже що буде, те й буде. А ти кажеш, це гроза, і ти каже, такого дощу, ти каже, ти в огород не влізеш.
Такий дощ шумить, молнія, гроза така. Я встала і думаю, чи рубильник виключать, чи не виключать. А я думаю, ну ще якраз забахне, тоді піду виключу.
Я просто перед тим, як заснула, я зайшла, глянула в мана, там по всій Україні червоне. Думаю, ну все, ладно, буду спати. Ага. А зараз оце тільки Дніпропетровська область була.
Червоно, як обично.
Да, червона. Угу. Так що це таке? О, ну, колоти, колоти. Я пішла працювати.
Тепер, ні, зараз уже. Води, і воно, бачиш, стить.
Угу. Так оце я прийшла на сніданок. Вона каже, я вже поснідала. Я глянула без 20 десять. Ну, ладно. Каву мені вже зробили. Я вже одну отбивнушку з'їла. Це Оліна. Оля, дякую. Трішки, трішки, трішки якби м'якчі. А так смачні, смачні.
Може, більше чого вкинула.
Ні, а так дуже смачні, дякую. Це Надіна дочечка. Ну, це ж ми. Коротше, я сама тут снідаю.
Я ж уже поснідала, я вчора,
Угу. Вона тісто вже місе воно. На вареники, на пиріжки.
да, вже на пироги.
Оце ж як задумала, то це. І в нас же дощ пройшов, то на город тепер ніяк.
Ну, у мене сьогодні по плану треба було клубніку переполоть і цей, і хризантему.
І оце вона вирішила так.
Коли ж ночі такий дощ пройшов, ага, думаю, значить, я сьогодні спечу пироги, а завтра, може, переполю.
Угу. Ага. Я зрозуміла. То я Лілі зателефоную, коли вона там висвободиться, щоб після обід на пироги. Ну і щоб ти ж відпочила.
Да. Та ну,
Давай так, я після 4 хай. А, ну, коротше, я їй зателефоную, коли вона там.
ти що?
А ти скажеш, коли.
Та ну воно до ось буде цей самий кісто в холодильнику, і той беру і виробляй.
Година. А, ну да, це ж на годину в холодильник.
Да.
Це наш лайфхак, гарне тісто, швидко і смачно. І мені тут смачно. Хіба це можна все поїсти? Каже, ти, може, ще й маночки будеш. Кажу, та ні, це багато. А ми спостерігаємо, що вона тут робить.
Ну, те, що я той та трошечки розмочила, щоб не було комочків.
Угу.
А тепер буду.
Наташ, уже другий раз йду до тебе, забуваю це, принести, що смажила Отбивні, і отож те олійка там і все.
Кого? А, отож.
Ну, от забувай. Ну, я ж ще прийду.
Да.
<laughs> Я ще крохмаль буду забирати.
Ага.
<laughs> Тоді її принесу. Так, прийшла я додому і принесла собі роботу. От, зараз покажу, який я очіток взяла. Кажу, Наташ, я в тебе, я ж самостійно там все копала. Ось такою лопаточкою. І це я хочу біля своїх туй, хай він розводиться. Ну, ось такий. Ну, в мене він трішки не такий, а в них дуже гарний. І оце ж кучу незабудок, яких я зараз буду садити. Ну, так, і сьогодні буду зайнята. Ось іще такий кущик. Це я витягаю, щоб незабудки їх мені кущики не розібрали. Ну, оця незабудка то швиденько прийметься, а ті, що високі, вони трішки будуть хворіти. Ну, то нічого. І я зараз буду починати працювати. Як завжди, далі випустила красуню. Іди на сонечко, якщо там холодно тобі. Ну, трішки прохолодно. Ну, і я винесла лопату, і оце я кущиками оцю частинку зараз засажу. Оцю. Оце ж садила вчора. Ну, такий же дощ, Наталія каже, я думала, то прильоти, а Наталія каже, воно й прильоти були, а то молнія, грім. Кажу, я нічого не чула. Я пізно заснула і не чула нічого. То це дощик мені їх тут похилив. Ті кущики гарно стоять, а ці так похилив. Ну, так я, мабуть, по одному не буду садити, а посажу кущиками. Тут же важливо насіння, яке буде розсипатись. Ну, і я буду працювати. Ну, це останнє, більше я не буду брати, ми вже там все обробили навколо троянд. І <laughs> я теж посадила навколо троянди. Ну, вона вже височенька, це та, що була, росла в мене на альпійській гірці. <laughs> Потім я ж її прибрала від теля, а вона вилізла, <laughs> і Ліля каже, хай росте, не чіпай. Ну, ось вона там і росте, не знаю, чи буде вона така. Я думаю, що буде така. Ну, і я посадила тут кущиками, бо мені не сподобалося, як я це вчора робила. Ось вони всі повалились тут і майже відквітли. От. Ті, що перші, бачите, як гарно стоять вони. Ну, а ці, ну, скільки постоять, вже насіння тут висипеться. Ну, і той очіток зараз покажу, де я посадила. А ця сюди-туди, то на сонце, то в тіньочок. Ти кушать хочеш? Фенді буде кушать? Я не розумію. Будеш їсти?
Фенді буде їсти? Ну, хвостиком мотиляє. Зараз винесу. А чи буде, чи ні, винесу. Зараз її на повітрі, хай їсть. Ну, ось так я його висадила навколо цієї туєчки і навколо тої. Ну, скільки було, та хватить. Наталя каже, бери ще, вистачить, хай приймається. Я вже тут полила. Вони такі маленькі-маленькі, але в мене якісь інші. Ну, думаю, нехай воно тут не розростеться далеко. Ну, де ти тут? Будеш їсти? Давай. Я трішки насипала, бо чи будеш, чи ні, краще добавлю. Так, давай, давай, їж. А, подякувати треба. Ну, добре. Давай, іди кушай. Іди кушай. Іди. Я не зрозуміла, я заберу в хату. Що це за коники? Знову починаєш? Давай їж. Ну, їж, їж, їж. Заберу, заберу. Зараз і ніким полякать, бо сірого немає. Угу, давай їж. Ну все, ой, слава Богу. Ну, все на сьогодні. Ввечері попідливаю уже отим розчином, що мені сусід дав. Ну, я лівці в основному зараз. І не може півонії ще піділью. Уже можна ті, що пізніше в мене. Вчора отой чи ночний дощ учора, і нахилилися мої бутони, прям як чи град може був, я не розумію. Зараз глянемо. Не знаю, може піднімуться. Ну, таке враження, що як градом побило, ну я ж спала, я не знаю. Ну ось, гілочки нахилились, або дужий дощ. Ось бачите, які бутончики, це ранній піон, і всі вони нахилилися. Оце в цій півонії майже завжди тільки один бутончик. Отак, бачите? Та, мой бідненький, отут як побито. Ну, може, піднімуться. Буду сподіватись, бо дуже ж гарні вже, дивіться, які ось-ось розкриються.